Доброго вечора, шановні глядачі. Зараз на ділянці гороху досліджуємо, як то кажуть, його. І дивимося тут, як видно. Ну тут усе, допустим, зломаний горох. Ну, ось тут пропуск такий. І виникло питання, думаю, чи це він не зійшов, чи ну, сівалка сипала Вінниця, насипала вона точно. А потім воно, не знаю, видно чи не видно там вдалині. Ходять усі помічники, птички. А це, оказується, птички його, той горох, що був під верхом, допомагають докльовувати. Так що такі шкідники, які досить, так дивлюсь, і зрядили його неплохо цей горох. Місцями так і по пів метра і більше в ряду немає насіння. Так що шкідники ще добрі. Особливо в город тут мало, це не поле. Тут ощутимо сильно. Видно, в період сходу, бо все як це, це буквально от вчора сьогодні. Или сьогодні утром, или вчора. Усе так само. Мороз пережив, а птичок не дуже переживає. Так що шкідники є шкідники. І також от прийшли оці, раніше дощі весною йшли, цей год сніг, щось новшинство. І бачиться, попер бур'янчик. Фермер на полі, він би стопроцентно забризгав його би гербіцидом. Багато є ефективних післявсходових гербіцидів по гороху. Ну а ми що, не будемо таким кощунством займатися. <laughs> Мы возьмем сейчас, у нас есть грабли, и попробуем граблями по искосу потянуть пружинними граблями і подивимося, що з цього вийде. Ось наші граблі, вони у нас пружинні, з пружин подборщика. Зараз уже такий не знайдеш, то есть рядки у нас ровно, а ми будемо десь під углом двадцять градусів. Так, зразу продивимося, чи не підриває його. Ні, горох нормально стоїть. А бур'янчик ось, бач, підриває. Тобто ми мелкий бур'янчик ось теж, бач. Видно все. Виривається бур'янчик. Ось теж видно. Ліг ось бур'янчик. То есть що ми робимо? Ну, то есть я їх в цьому году сварив, протестував. Вони тільки під углом двадцять-сорок п'ять градусів ефективно працюють в зоні цього. По прямой толку з нього немає. І от у нас тут на горохі піде. Не вириває горох, а бур'ян вириває. Тобто ми зараз його прогребемо за десять хвилин часу.
І покажу вже готовий результат. Ну, я бачу, що воно вириває, це класно, це круто. Тобто ми зараз оберемо бур'ян, того що гербіцид е, ми не будемо вносити. Хоча там багато є. Е, Нема в наличии. І, ну і тут кусочок, тут півсотки, тільки оприскатель вимазувати, це літра раствору готового. Тобто, ну, нема смислу його на такий кусочок даже практикувати. От там ось кусочок, е, ми до нього ще вернемось сьогодні. Е, Земля парує. Там би зараз би якогось задрипаного раундапа забризгать, щоб все вигоріло. І після Пасхи можна було б садити. Ну, теж раундапа задрипаного якогось немає. <laughs> Того, е, того зараз беремо грабельки і по стариночке. А зайшов от на діляночку редиса, думаю, зразу, щоб і редис грабать. Е, ну, трошки-трошки піддіває. Не сильно, но піддіває, і якраз ось цей горох, що підмерз, вириває повністю. Того ми його також прогребемо. Чуть-чуть, то не страшно, щоб убрати теж цю всю ботву, бур'янчик. Все, бач, що робиться. Тож треба все прорвати. Поїхали, значить, працювати. Що робиться? Бачиш, тут прогреблено, а тут ні. На пружинках сигрує, лишнього не рве, то що треба. Що, буду працювати, що робити. Звісно, бур'ян він не стопроцентно вириває, він тільки оцей, що питається вийти, той, що вийшов, вже все, трошки буде стояти. Ну, даже п'ятдесят-шістдесят процентів вирваного бур'яна, це теж очень конкретний результат, я считаю. Для вот таких простых граблів і десяти хвилин роботи. Результат, конечно, отличный. Рядочки видно, все видно. Корочка збита, бур'ян прорваний. Ну от цікаво, що до сих пор от не один завод щось похоже на пружинні граблі не випускає. От обичні граблі вони просто рвуть. Вони зараз вигорнули би половину би того, що є. Всі просто порвали. І з учетом того, що тут як подборщику есть угол выгнуто, сейчас активный. То есть, по идее, если в другую сторону развернуть держак, і можна було б гребти пасивним углом. Це теж, в принципі, очень круто. Вже почти як, <laughs> як професійна борона получилось би. Тому я не знаю, чи їх не випускають. Тут, бач, краєчок ще мокрий. Ми його подождемо, поки підсохне, а там, де сухіше, зараз догребемо також. Тому ідея з пружинними граблями — це дуже крута ідея, яка явно оправдує себе. Ну а з птичками, бачу, такий вітачок поставив, не знаю, видно його, не видно.
Він хоч і крутиться, но птичок так. Бояться його. Вони вже тут вітряків, бачиш, скільки тут різних. Їм оці вітрячки якось до сраки. Тим птичкам, вони здорових не бояться, маленьких. Того птичок не знаю, чим пугать, але вони вреда приносять дуже багато. Так що якось так. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, лайки, дизлайки, коментарі, все як положено. Тут ми закончили. Хорошо получилось. Самий край там трохи, конечно, не догребли. Рядки стоять. Е, В принципі, м, все прекрасно. Ну, десь підгрібає, конечно, бач. Десь ось приложило, ну не зламало. Тобто десь є такі моменти, де в принципі нормально. Ех, тут ось також. Тут даже, як то кажуть, зараз і не поймеш, сильно підмерзло, що тут бур'янчик попер. Тут саме краще сходила редиска з морквою. Але мороз дав, звісно. І тут вона більше всього померзла, вона була більше всього тут. Зараз ми от одну із них подивимося. Таку з побільших. Тобто ми бачимо, що вона вже прям набиратися пробує. Ну, мороз дав їй добрих. І зараз я покажу, там теж ще два рядочка, чисто експериментував, досадив. І тут ось два рядочка. Тут видно, що редис, вона як попередній, той же самий день саджена. Е, ну там був полив обичною такою крутілкою, от, як вона, бач, зелена лежить. Отакой. А тут поливався поливальником. Обичний поливальник. І такі тріщини. І бач, воно все таке ніжненьке, еле виходить. Зараз попробую легенько цими ж грабельками його пробити, оцих два рядочка. Я думаю, виривати не буде. Но зато отут ось як сівалку вичищав, накидав, так воно гуртом і сойшло. Ех, бач, якось так виходить. Ну нічого. Зараз ми оце легенько пройдемо. І дивись, мене що більше е, поразило, тут навіть лист краще виглядить, ніж тут. Без полива. Да, воно затопилось. Воно на пару днів, ну як, не на пару днів, воно трошки явно, що тут тільки два листа, а тут уже чотири і більше листів. Короче, гребем.
Стоїть, як ми бачимо, рядочок цілий лишається воно. Ну, більш-менш ціле. Де з грудкою, то ось тут підірвало, але не вирвало. Так що отаким образом пробиваємо, і тут вже можна, ну, поливати вже його не буду, бо поливальник землю забиває сильно. Тому отак потихеньку цих два рядочка видно вони де. І на сьогодні все.